Що цей windmill є чотириста років старий. Вони так довго стоять. І е, музика починається, і цей windmill спить. Нічого, нема вітру, нічого, то що спокійно і просто він спить. Цей величезний е, будинок, цей камінь, це дерево спить. І тоді прийде трохи вітру, і так трохи починає що крутитися, то все, і ті, що ті механізм починає рухатися. І той, то це, що в початку, це така механічна музика, там трохи така мелодія є, і таке, знаєте, я, там кожна машина робить такі гарні мелодії, такі ритмічні, музикальний твір. І е, то цей windmill теж це робить, і ця музика є така, щось, щось трохи подібне. І е, вітер іде скорше, скорше. І, і на кінець цей windmill так скоро крутиться, бо вітер дуже починає дути, що він прийде на той момент, де е, то що перфектно робиться. Знаєте, це у фізику, це в наш світ, що швидкість є оптимальна на якийсь е, рівень. То windmill прийде до цей рівень, то що дуже скоро, і всі, всі ті колеса, і що крутиться майже як самі. Нічого, він нічого не мусить робити, то що йде. Він таке у якийсь нирвана, windmill nirvana. І е, тоді і, і ви будете знати, що де музика то є, бо нічого не буває. То що так, it just stands still, знаєш, що так рухається, нема мелодії, нема зміни, то що і він щасливий. Він не знає, бідний windmill, що недалеко там на воду є страшний такий шторм, що йде е, на нього. І це не такий нормальний, це є страшний, такий силу має, і він дуже поганий, такий, що хоче знищити все свою, де, де він йде. І, і він бачить windmill, і він думає, ага, тепер я маю щось дійсно знищити. І йде на бідний windmill, так. І то страшне такий хаос, така, такий страшний такий violence у той музику через той вітер. І він б'є і б'є і б'є на той windmill. Скорше і скорше. І windmill прийде на той Той пункт, де ті колеса не можуть крутитися скорше. І це теж я маю таке саме зробити. Я мушу прийти до той пункт, де мої пальці не можуть, не можуть скорше йти. Моя ціла система не може перейти то. Але це ви будете знати, бо то є така, то така швидкість, що навіть не чуєте ті ноти, то це просто іде. Так во. Anyway, то є, you know, цікаве, from, але ви знаєте, бо там та, та думка є там. І та, той вітер ще сильніше б'є і тисне скорше, і на кінець що ломиться. Що той камінь, то дерево, що починає літати всюди, розкидатися, кусочки тут, там. І на кінець то що, воно вмирає. Воно є так зовсім розбите. Там є така е, купа каміння і дерево лежить на землі, мертве. І дух, душа Windmill, Бог починає його витягнути від цього мертвого е, землю. І так воно так іде, бум, бум, так, воно не хоче спустити, але так трохи, так трохи, і на кінець воно відлітає від ці каміння і то дерево. І то ви чути такий до мажор, такий чудовий е, е, розпущ, так що та той життя, що прийде і цей, цей звук йде від піано. Чудовий цей, цей до. І воно поволі, поволі дух, цей дух він починає йти нагору до неба. І він спочатку шалено сумний, він плаче, бо він так любив там бути, він не хотів вмерти. Чому мене? Чому той шторм прийшов і мене взяв? І він сумний і сумний. І так іде. І, і нарешті прийшло до думку, що о, я мене, це но, я не є сумний. Я буду дякувати Богу за ті чотириста років чудо, таку красу, що я мав. чотириста років я міг дивитися кожний день, як ті чудові кольори в небо, в ті, на, на хмари в небі мінялися кожну хвилину. Таке чудо кольорове він ніколи не бачив, де інакше це кожний день міг бачити.
І він думає за той звук, той вітер у деревах або на траву. Він пригадає, як діти бігали там, там на землю, на долину, і, і сміялися, і бігали, і, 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 і звіря бігали тут і там, і, і люди ходили, і він бачив, як сонце так танцює на воду, своє світло, і його, його чола душа міняється не до, до щось сумне, але щось, щоб благословити Бога і дякувати Бога за що ту красу, що він мав. І це і так, як я, так як ми. Ми живемо у світ, що є повний красу. Я розумію, що кожна людина має клопіт, і багато має страшний клопіт, і це не є гарне життя. Але Бог дає нам всюди, кожен день красу, що є неймовірне. І це де-небудь ми дивимося. Ми не мусимо йти до музею, дивитися на якусь картину. Це ця краса є всюди, воно є задурне. Воно є, воно є варте бачити кожну хвилину ми є в житті. То е, я вас знову е, тепер дякую, що ви прийшли, я кінчаю і дай, і, і бажаю, що Бог поміг Україну і що ми всі перейшли ці, ці тяжкі часи, як you know, через ту дурну війну, що є. І, і кінчаю слова «Слава Україні!».